Гренландія. Цікаві факти. Гренландія – це унікальне місце, де час здається застиглим, а природа залишається недоторканою протягом багатьох тисячоліть. Гренландія є найбільшим островом у світі, площа якого становить понад 2,1 мільйона квадратних кілометрів. Населення Гренландії становить близько 56 тисяч осіб. Це одна з найменш густонаселених територій світу. Хоча Гренландія географічно належить до Північної Америки, політично вона є автономною територією Данії, яка має власний парламент і здійснює управління більшості своїх внутрішніх справ. Майже 82% території Гренландії вкрито льодовиковим щитом, який містить у собі близько 10% світового запасу прісної води. Археологічні знахідки підтверджують, що люди проживали на території Гренландії ще у 2500 році до нашої ери. Гренландія є домом для одних із найстаріших льодовиків на планеті. Їхній вік оцінюють у понад 100 тисяч років. Столиця Гренландії Нуук є найбільшим містом острова. Тут проживає приблизно третина всього населення. У Гренландії немає доріг між містами. Пересування здійснюється на літаках, катерах або за допомогою снігоходів. Гренландська мова є однією з офіційних мов острова. Це інуїтська мова, яка належить до ескімосько-алеутської мовної сім'ї. Традиційна гренландська кухня складається здебільшого з варіацій на тему сирої риби. Першими європейцями, які заселили острів, були вікінги під проводом Еріка Торвальдсона. Влітку на півночі Гренландії спостерігається полярний день, коли сонце не заходить за горизонт протягом кількох тижнів або навіть місяців. Взимку на острові можна спостерігати полярну ніч, коли сонце не піднімається над горизонтом протягом тривалого часу. Це створює унікальні умови для спостереження за північним сяйвом. Гренландія є місцем проживання багатьох унікальних тварин, зокрема білих ведмедів, моржів і полярних лисиць. Вона також є важливим місцем для міграції птахів. На острові знайдено одні з найстаріших гірських порід у світі. Їхній вік перевищує 3,8 мільярда років. Гренландія є важливим місцем для вивчення кліматичних змін. Її льодовики містять інформацію про історію клімату за сотні тисяч років. У Гренландії проводять спеціальні крижані марафони, які приваблюють учасників з усього світу. Це одні з найекстремальніших бігових змагань на планеті. Полювання і риболовля є основними видами діяльності місцевого населення. Риболовля, зокрема вилов креветок і тріски, є важливим джерелом доходу. Гренландія є одним з найбільших експортерів дорогоцінних мінералів. Вона має значні запаси золота, урану і рідкоземельних металів.
У льодах Гренландії знаходять метеорити, які допомагають ученим вивчити історію сонячної системи. Один із найбільших знайдених метеоритів називається Анегіто. Гренландія відома своїми айсбергами, які часто відколюються від льодовиків і дрейфують у Атлантичному океані. Саме гренландські айсберги могли спричинити катастрофу Титаніка. Острів має багату культуру інуїтів, які проживають тут тисячі років. Їхні традиції, мистецтво і ремесла є важливим елементом ідентичності Гренландії.